Привіт! Мене звати Аня Олянич, я ментор з інвестицій та фінансового зростання. І сьогодні я хочу поговорити з тобою про те, як тобі почати твій шлях до фінансової свободи. І неважливо, скільки ти заробляєш. Це може бути двісті доларів, тисячу доларів або більше. Це абсолютно неважливо. Більшість людей усе життя багато та важко працюють, але так і не створюють свою фінансову свободу. І причина насправді може бути проста. Це або відсутність розуміння, як керувати грошима, особистими фінансами. Також це може бути відсутність такого міцного фінансового фундаменту, який будується протягом певного часу. І це також може бути відсутність розуміння себе, тобто своїх цінностей, сильних сторін, своїх навичок, які можна монетизувати, і яку цінність ми можемо ще більше принести у цей світ. Без усвідомлення цього просто неможливо вирватися із цього замкнутого кола, де ти заробив, витратив, вижив, і потім все спочатку. Щоб збудувати цей міцний фундамент, потрібно різносторонньо підходити до вирішення проблеми в загальному. Перше – це глибоке дослідження себе, бо тільки коли ми класно знаємо, які ми, ми можемо це втілити і винести в життя та дати дійсно користь людям, на що ми як фідбек отримуємо гроші. Тобто збільшити свій дохід ми можемо дійсно через таку внутрішню реалізацію себе. Також це можуть бути прості фінансові навички або звички, які уже впроваджуючи в життя в поточному стані, в якому б ви не були, ви вже почнете збудовувати цей міцний і фінансовий фундамент. І я знаю про це не з книжок. Ще три роки тому я дуже багато працювала. Я бігла з усіх сил для того, щоб стати успішною в бізнесі, в кар'єрі, працювала по шістнадцять годин на добу, але довгий час так і не могла пробити стелю навіть в тисячу доларів. І все одно в мене не вистачало грошей на мрії, на мої справжні бажання. Була постійна втома, стрес і відчуття, що життя просто проходить повз мене. Мені це дуже знайомо. Сьогодні ж це зовсім інша картинка. Я практикуючий інвестор понад два роки і зібрала капітал в різних напрямках інвестування понад сто тисяч доларів. Сьогодні ці знання по інвестиціям я передаю людям, і ключ основний в тому, що я навчилась грамотно керувати грошима. Також в мене досвід в підприємництві понад десять років, і я збільшила свій дохід у понад п'ять разів завдяки дослідженню себе та реалізації своєї сили. Я довго пробувала вирішити свої запити, свої проблеми самостійно, але справжній ріст відбувся тільки тоді, коли я оточила себе людьми і наставниками, які мене почали швидше вести до результату.
І я точно впевнена, що якби я прийняла це рішення раніше, то мій шлях був би легшим, простішим, і я б не зробила таку кількість помилок. Можливо, я була там, де зараз є ти. Що ж змінило все? По-перше, це розуміння, як керувати грошима і не просто їх накопичувати, а й примножувати. У мене це відбулося за рахунок інвестування. Також через глибоке дослідження себе я знайшла дійсно ту справу, яка мене драйвить, надихає, і це втілює моє призначення в цьому житті. І це про те, що я тепер веду інших людей до їх фінансової свободи. Також важливим моментом є побудова стратегії, куди ти хочеш рухатися, розуміти, які кроки та дії для цього потрібно робити, і постійно масштабувати свій результат. І ще одним важливим моментом є втримання фокусу на основні цілі, куди ти йдеш. І саме ці всі речі я зараз допомагаю втілювати в життя іншим людям. І зараз ми поговоримо про твої три перші кроки до твоїх фінансових змін. Перший крок – це аналіз поточної фінансової ситуації. Це дуже просто. Ти можеш взяти за попередній місяць всі свої доходи та витрати і виписати їх. Для цього ти можеш створити або якусь табличку на комп'ютері, або навіть виписати це в блокнотику. Тебе ніхто не змушує робити це постійно, але як мінімум один раз це потрібно точно зробити. І насправді ти дуже здивуєшся після цього, куди діваються твої гроші. Ти можеш зробити це навіть зараз, це не займає багато часу. Якщо ти готова чи готовий, ти можеш поставити це відео на паузу та прямо зараз виконати це завдання. Другий крок – це визначення твоїх фінансових цілей. Ці цілі мають бути обов'язково конкретно визначені в сумі грошей, тому що гроші в твоєму доході, в житті, вони будуть приходити саме на конкретно визначені цілі. І перша ціль, вона може бути короткостроковою, і її втілення, наприклад, може тривати протягом одного року. Це може бути, наприклад, фінансова подушка, яку ти хочеш зібрати або дозбирати, і це певна сума грошей, яка буде в тебе на непередбачувані моменти. Наприклад, це може бути дві тисячі доларів фінансової подушки. Запиши цю ціль собі. Друга ціль середньострокова, і це може бути, наприклад, купівля авто. Для цього ти можеш прям загуглити авто, марку, модель, яку ти хочеш, подивитись, скільки вона коштує, і записати цю ціль і вартість цієї цілі як другу ціль, середньострокову.
Третя ціль, вона має бути глобальною, масштабною на п'ять, від п'яти років, може бути і п'ятнадцять, і двадцять років. Тобто це щось те, що буде тебе надихати, мотивувати довгий час. І дуже часто цю ціль планують як пасивний дохід. І, наприклад, це може бути капітал, певна сума грошей, яка приноситиме тобі пасивний дохід. Якщо ти не знаєш, як порахувати ось цей капітал, який потрібний, ти можеш зафіксувати суму пасивного доходу, яку ти хочеш мати в майбутньому. Третій крок – це твоя мотивація. І це та справа, яка буде тебе надихати і драйвити до досягнення твоїх цілей і мрій. Подумай, в тебе точно є якась така думка або ідея, яка в тобі сидить давно, вона десь може приходити фоново, але ти її завжди відкидаєш, або на, на її втілення просто не вистачає часу чи сил, через втому, через зайнятість, відсутність грошей. Зараз це все відкидай і просто от прямо зараз зафіксуй собі цю ідею, яка тебе надихає, яка тебе драйвить. Тому що великі гроші, от дохід, збільшений дохід, він можливий тільки в такій дійсно реалізації себе і свого потенціалу. І саме в цій точці може бути твоє нове додаткове джерело доходу. Воно може бути як додатково до твоєї діяльності, і хто знає, можливо, в майбутньому саме ця ідея стане основним твоїм родом заробітку, родом доходу, і це принесе тобі дуже великі гроші. А тепер твій крок прямо зараз. Якщо ти досі нічого не занотовуєш собі в блокнот чи нотатки, зроби це прямо зараз, тому що справжні зміни починаються з таких маленьких кроків, маленьких дій, які ми робимо в житті. І кожна маленька дія, яка направлена на якісь зміни, вона в майбутньому точно приводить до результату. І зараз зафіксуй собі такі три основні моменти. Перше – це твій рівень поточного доходу, де ти зараз є, в якій точці, яка сума, можеш в доларах, можеш в іншій валюті, як тобі комфортно, яку суму ти маєш зараз доходу в твоєму житті. Друге, зафіксуй суму, яку б ти хотів мати в своєму житті як дохід через рік. І тепер запиши собі суму пасивного доходу, на яку ти хочеш вийти через п'ять, десять або більше років. Якщо ти цього ще не зробив чи не зробила, обов'язково це фіксуй прямо зараз. Я хочу поділитися історією моєї учениці Юлі, яка, коли прийшла до мене, вона не розуміла, як керувати грошима. Гроші просто зливались безслідно. Вона думала, що інвестування – це щось дуже складне. Але в результаті нашої взаємодії вона вже побачила шлях до своєї фінансової свободи, зробила перші інвестиції, купила перші акції, вже навіть є розуміння, наскільки та як збільшити свій дохід. Тож дивися її відгук.
Ань, привіт, дякую тобі за твою професійну просто відкриття для мене світу інвестицій. <laughs> Тому що я взагалі не знала, що це, я не знала про ці інструменти, як вони працюють. Тобто я знала теоретично, але я думала, що туди заходити це дуже страшно, тому що це дуже багато навчатися, це треба прям якийсь бути суперекспертом. Виявляється, ні. Якщо в тебе є класний наставник, ти чітко заходиш, маєш свою ціль і навіть відсутність фінансового плану, з яким я там прийшла, з відсутнім, да, з, з розумінням, що я хочу, куди я хочу це все привнести. Ти дуже чітко структуровано мені показала спочатку через інструменти, саме фінансові, які я опанувала, які в мене зняли найперше оцю тривожність, оцей страх іти начебто в невідоме, да, тому що здавалося, що це дуже потрібно, треба зробити багато кроків, навчань, мати досвід, і тільки тоді ти вже інвестор. Ні, я з тобою зробила першу свою інвестицію. Я склала цей фінансовий чіткий план, а на фоні нього я тепер розумію, як взагалі мені планувати будь-що. Тепер в мене є план на отримання пасивного доходу, да? Тобто на роки вперед. І це мені дає таке відчуття стабільності, відчуття якоїсь впевненості і також розуміння, скільки мені потрібно заробляти. І так само я можу робити з будь-якою ціллю своєю фінансовою. Я тобі дуже за це дякую. Це просто неймовірно крутий навик, який я отримала і давно бажала, тому що раніше без цього навику я дуже часто втрачала свої накоплені якісь активи через те, що я просто не знала, що з цим робити.
Якщо тобі відгукується мій шлях та результати моїх учнів, запрошую тебе на безкоштовну стратегічну сесію зі мною або з моєю командою. На цій зустрічі ми проаналізуємо твою поточну фінансову ситуацію. Також ти вже побачиш свої ресурси, які допоможуть тобі досягати швидше фінансових цілей. І також ми складемо такий короткий план дій, перші кроки, які вже тебе будуть вести до результату. І пам'ятай, що великі зміни завжди починаються з маленьких кроків. Мій капітал в сто тисяч доларів починався три роки назад з інвестиції першої в сто доларів. Тому дай собі шанс, повір в себе і почни шлях до своєї фінансової свободи прямо зараз. Щоб приєднатися на стратегічну сесію, заповнюй заявочку за посиланням під цим відео. Чекаю на тебе!